Hello.
Привіт!
My name is Lauren Carpenter.
Мене звати Лорен Карпентер.
I'm a counselor at the Behavioral Health
Я працюю консультантом громадських центрів охорони здоров'я Бурлінгтона.
My job is to help people find ways to feel better when they're not sleeping well or feeling stressed, worried, irritable, or very sad.
Моя робота полягає в тому, щоб допомагати людям знайти способи почуватися краще, коли вони погано сплять, коли відчувають стрес, хвилювання, дратівливість або дуже сумні. Сьогодні я навчу вас трьом речам, які ви можете робити, якщо ви відчуваєте будь-яке з цих почуттів.
Today, I'm going to teach you 3 things that you can do if you're often experiencing any of these feelings.
Вправи, які я вам покажу, практикуються в деяких релігіях і культурах тисячоліттями.
The exercises I'm going to show you have been practiced by some religions and cultures for thousands of years.
Ми цінуємо мудрість і силу, яку вони дали багатьом людям.
We appreciate and acknowledge the wisdom and strength they have provided for many people.
Сподіваємось, вони будуть для вас корисними.
We hope you will find them helpful.
Коли ми відчуваємо занепокоєння, тривогу або багато почуттів одночасно, наше тіло може реагувати швидким і сильним биттям серця, прискореним диханням, а іноді навіть головним болем або болем у животі.
Worried or anxious or a lot of feelings all at once, our bodies can respond by beating fast and strong, breathing, sometimes even a headache or
Ми можемо допомогти своєму тілу навчитися розслаблятися, коли відчуваємо стрес, практикуючи глибоке дихання.
We can help our body learn to relax when it feels stressed by practicing deep breathing. Deep breathing slows our heart rate, relaxes our muscles, and helps our mind feel calm.
Глибоке дихання сповільнює частоту серцевих скорочень, розслабляє м'язи та допомагає нашому розуму відчути спокій. Для початку займіть зручне положення.
Get into a comfortable position.
Якщо хочете, ви можете закрити очі або просто дивитися вниз.
If you like, you can close your eyes or just look.
Ми будемо вдихати носом, а видихати ротом.
We will be breathing in through your nose and out through your mouth.
Я запрошую вас глибоко вдихнути
I invite you to take a deep breath in
і видихнути.
and out.
Знову повільніше.
Again, slowly in.
Вдих та видих. Цього разу повільно порахуйте до 4, вдихаючи і видихаючи.
This time, slowly count to 4, breathe in and out. Breathe in, 2, 3,
Вдих, 2, 3, 4 і видих, 2, 3, 4.
out, 2, 3, 4.
Вдих, 2, 3, 4 і видих, 2, 3, 4.
In, 2, 3, 4, out, 2, 3, 4. The way the air feels as it passes through your nose and out through your mouth.
Зверніть увагу на повітря, коли воно проходить у ваш ніс і виходить через рот. Вдих через ніс,
In through your nose
видих через рот.
and out through your mouth.
Ваш розум може почати думати про інші речі.
Might start to think of other things, and that's okay.
Це нормально, але спробуйте повернутися до повітря, яке входить через ніс
Bring your mind back to the air through your nose,
і виходить через рот.
out through your mouth.
Давайте спробуємо це глибоке дихання ще 3 рази.
Let's try this deep breathing 3 more times together.
Коли ви закінчите, обережно покрутіть головою з одного боку в інший, поворушіть пальцями рук, ніг і повільно відкрийте очі.
When you're finished, gently move your head side to side. Move your fingers and toes. Slowly open your eyes.
Пам'ятайте, коли ви відчуваєте стрес або хвилювання, ви можете практикувати глибоке дихання будь-де – в машині, у ванні чи навіть на автобусній зупинці.
Remember, when you are feeling stressed or worried, you can practice this deep breathing anywhere, in the car, in the bathroom, or even at the bus stop.
Коли ми відчуваємо тривогу або сум, рухання нашим тілом може допомогти зосередитися та почуватися краще.
When you are feeling anxious or sad, moving your body is a way to help us concentrate and feel better.
Сьогодні ми попрактикуємося в базовій розтяжці, щоб порухати нашим тілом.
Today, we will practice some basic stretches to get our bodies moving. As you practice these exercises, only practice what feels comfortable.
Виконуючи ці вправи, виконуйте лише те, що вам зручно. Якщо ви починаєте відчувати біль, не продовжуйте.
If you start to feel pain, do not continue.
Спочатку розігрійте м'язи кількома м'якими рухами.
First, warm up your muscles with a few gentle movements.
Подивіться вгору на стелю.
Look up towards the ceiling.
Затримайтеся в цьому положенні на мить, продовжуючи дихати.
Hold this position for a moment as you continue to breathe.
Тепер подивіться вниз, натягнувши підборіддя до грудей.
Now look down, bringing your chin toward your chest.
Продовжуйте дихати.
Keep breathing. Now turn your head to look right.
Тепер поверніть голову, щоб подивитися праворуч, подивіться вперед, поверніть голову вліво, подивіться вперед.
Look forward. Turn your head to the left. Look forward.
Нахиліть праве вухо до правого плеча.
Now lean your right ear toward your right shoulder.
Ви також можете підняти ліву руку над головою, витягнувши всю сторону тіла.
You can also lift your left arm over your head, stretching the whole side of your body.
Не забувайте дихати повільно.
Remember to breathe slowly.
Тепер опустіть руку.
Now bring your arm down and lean your left ear toward your left shoulder and lift your right arm if that feels good.
Нахиліть ліве вухо до лівого плеча та підніміть праву руку, якщо це зручно.
And bring your arm back to your side.
Опустіть руку. Витягніть руки вперед, піднімаючи їх до рівня плечей.
Reach forward with your hands, bringing your arms up to shoulder level.
Ви можете взятися за одне зап'ястя, тримаючи руки прямими.
Stretch gently. You can take a hold of one wrist or interlock your fingers if you want to, keeping your arms straight.
Нехай ваша спина вигинається вперед, коли ви розтягуєтесь.
Avoid locking your elbows. Let your back curve forward as you stretch.
Ви повинні відчути приємне розтягнення у верхній частині спини.
You should feel a nice stretch in your upper back. Bend your neck forward, lean your head down to stretch even further as long as the stretch feels comfortable.
Зігніть шию вперед, нахиливши голову вниз, щоб розтягнутися ще більше, доки розтягування буде комфортним.
Hold this position while you keep breathing, allowing your muscles to loosen.
Утримуйте це положення, продовжуючи дихати, дозволяючи м'язам розслабитися.
Now, let your arms down and reach behind your back.
Тепер потягніться за спину і візьміть зап'ястя рукою або тримайте руки разом.
Hold your wrist with your hand or hold your hands together.
Ваші руки повинні бути біля попереку.
Your hands should be near your lower back.
Відведіть плечі назад і подивіться вгору.
Bring your shoulders back and look up towards the sky.
Не забувайте продовжувати дихати.
Remember to continue to breathe.
Ви повинні відчути розтягнення в плечах і грудях.
You should feel a nice stretch in your shoulders and chest. And bring your arms back to your side and look straight ahead.
Поверніть руки вниз і подивіться прямо перед собою. Обережно потрясіть руками, щоб розслабити їх.
Shake your arms gently to relax them.
Now reach down and pull your leg up to your chest.
Тепер опустіться і підтягніть ногу до грудей. Відчуйте розтягнення задньої частини ноги.
Feel the stretch in the back of your leg. Move your foot in circles to stretch your ankle and then lower it to the floor.
Порухайте ногою по колу, щоб розтягнути щиколотку, а потім опустіть її на підлогу.
Now do the same with the other leg, pulling it up to your chest, moving your foot in circles,
Тепер виконайте те ж саме з іншою ногою, підтягуючи її до грудей, обертаючи стопою по колу, а потім опустіть її на підлогу.
and then lowering it back to the floor. When we do our final stretch, please remember to do only what feels comfortable.
Коли ми виконуємо останню розтяжку, не забувайте робити лише те, що вам зручно.
First, twist to the right by looking over your right shoulder and taking hold of the back of your chair with your right hand.
Спочатку поверніться вправо, подивившись через праве плече і взявшись правою рукою за спинку стільця. Ліву руку покладіть на праве коліно.
Put your left hand on your right knee.
Не забувайте дихати.
Remember to breathe. Then let go and slowly twist and repeat the same stretch on the other side.
Потім відпустіть стілець, повільно покрутіться та повторіть ту саму вправу в інший бік. Рухати тілом дуже добре, коли ви відчуваєте стрес.
Moving your body is really good when you feel stressed.
Отже, якщо ці розтяжки вам подобаються, робіть їх частіше або вирушайте на прогулянку самостійно, з родиною чи друзями.
So if these stretches felt good, do them often or go for a walk on your own, with your family, or with a friend.
Іноді наш розум застрягає на думці про сумні чи страшні спогади з минулого або на хвилюванні про те, що може статися в майбутньому.
Sometimes our minds get stuck thinking about sad or frightening memories from the past or worrying about things that might happen in the future.
Це дуже поширене явище для людей, які пережили дуже стресові або страшні події в минулому.
This is very common for people who have experienced very stressful or scary things in their past. When this happens, you can practice bringing your mind back to where you are right now, today.
Коли це стається, ви можете попрактикуватися повертати свій розум туди, де ви є, зараз, сьогодні. Ми попрактикуємося робити це за допомогою простої вправи, яку ви можете виконувати будь-де, коли виникають ці відчуття.
We will practice doing this with a simple exercise that can be done anywhere that these feelings occur.
Для початку подивіться навколо кімнати та зверніть увагу на 5 речей, які ви можете побачити.
To start, look around the room and notice 5 things that you can see.
Потренуйтеся помічати дрібні деталі, які ви, можливо, не бачили раніше.
Practice noticing small details that you might not have seen before.
Можливо, ви бачите картину на стіні або склянку з водою.
Maybe you see a picture on the wall or a glass of water.
Тихо назвіть ці 5 речей.
Name the 5 things quietly to yourself. Now, we invite you to notice 4 things close to you that you can touch, and touch them.
Пропонуємо вам звернути увагу на 4 речі поруч, до яких можна доторкнутися, і торкніться їх. Це може бути стілець, на якому ви сидите, гладкість ваших нігтів.
This could be the chair you're sitting on or the smoothness of your fingernails. Next, notice 3 things that you can hear.
Далі зверніть увагу на 3 речі, які ви можете почути.
This might be the cars running outside, the sound of a TV in another room, or even your own breathing.
Це можуть бути машини, що їдуть на дворі, звук телевізора в іншій кімнаті або навіть ваше власне дихання. Потім назвіть 2 речі, які ви можете відчути.
Then, name 2 things that you can smell. If you don't smell anything right away, pick something up that might have a scent, such as a cup of tea or an onion.
Якщо ви відразу нічого не відчуєте, візьміть щось, що може мати запах. Наприклад, чашку чаю або цибулю.
Finally, notice what you can taste.
Нарешті зверніть увагу на те, що ви можете скуштувати.
If you have food or drink nearby, taste it.
Якщо поблизу є їжа чи напій, спробуйте. Якщо ні, просто зверніть увагу, чи залишився у вас в роті присмак від останнього, що ви їли або пили.
If not, just notice if you have any taste in your mouth left from the last thing you ate or drank.
По закінченню цієї вправи, я сподіваюся, що ви спокійніші і зможете більше думати про те, що відбувається зараз, а не про минулі чи майбутні турботи.
When you have finished this exercise, your mind and body will hopefully be calmer, and you are able to think more about what is going on right now, not the past or future worries.
Ви можете практикувати це будь-коли, коли помітите, що застрягли в минулому або турбуєтеся про майбутнє.
You can practice this any time that you notice you are stuck in the past or worrying about the future.